Цей шляхопровід над залізницею на автодорозі державного значення з Харкова на Донбас на початок повномасштабної війни був на 90% капітально відремонтований, його готували до пуску в експлуатацію. Але у 2022 році росіяни, відступаючи, підірвали його в кількох місцях, нашкодивши логістиці. За місяць розчистили дорогу для потягів, поруч облаштували тимчасовий міст, а на початку 2023 року почали відбудовувати шляхопровід з мінімальними капіталовкладеннями – понад 300 мільйонів гривень кредитних коштів від міжнародних партнерів. Практично усі вони уже освоєні. Тут працює мостобудівельний загін номер 112, броварська організація з-під Києва, яка відбудовувала цей шляхопровід до війни. І за результатами нових торгів уже у війну знову стала головним підрядником на цьому об'єкті. Наразі будівельні роботи практично завершені, трасу тимчасово закрили, аби облаштувати підходи до споруди та огородити. Сергій Косенко на дорожній фрезі працює тут перший день. Роботи, каже, на пару тижнів. Незважаючи на добротне асфальтове покриття, яке поклали перед війною, його замінять на невеликому відрізку, аби спуск із мостової споруди був плавним.
Спочатку зробили мост, тепер треба зробити примикання. Для цього треба зрізати шар поверхні з основної дороги, зробити замок примикання до нового мосту. Без перепадів, да. З'ясувати, яка подушка під асфальтованим покриттям. Щоб воно стояло, щоб було добре. Не було без просадок.
Зняти фрезою покриття і покласти нове – таке коригування запропонували інженери міжнародного консорціуму «Україна Андасат Ізраїль», організації, яка виконує функцію інженера-консультанта. Його присутність, відповідно до світової практики, це гарантія якості робіт, раціонального використання коштів, що є однією із умов фінансування міжнародними партнерами. Тому її представники працюють на об'єкті від самого початку і до здачі під ключ.
Йдемо паралельно з замовником у всіх сферах будівництва на цих об'єктах. Значить, починаючи з проєктування, перевірки, верифікації проєктів, верифікації цін і перевірки якості виконаних будівельних робіт. Ми можемо паралельно брати проби, незалежні лабораторії виконувати, якщо у нас є сумніви в этом.
На цьому об'єкті сумнівів у консультантів щодо якості не було. До самого шляхопроводу якихось коригувань також не надавали, лише запропонували оновлення підходів до нього, аби забезпечити швидкісний режим 90 км на годину, як для дороги першої категорії.
Об'єкт будувався <clears throat> вже в воєнний час, і некоторые проєктні рішення, вони були, ну, немного неудосконалені. Поэтому Ну, совместно з замовником, технічним наглядом і нами було прийнято рішення от здесь профрезерувати і зробити от, це саме, такий буде м'який в'їзд на цю ділянку. А потім уже по закінченню війни хочу зробити дорогу першої категорії.
Коли здаватимуть шляхопровід, перевіряючи його на максимальне навантаження фурами, Руслан Кузнєцов разом з іншими відповідальними за будівництво стоятиме під шляхопроводом. Така традиція у мостобудівників. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області, на балансі якої знаходиться ця траса, планують найближчим часом виконати цей ритуал, щоб у листопаді відновити повноцінний рух цим маршрутом, логістично важливим як для гуманітарних, так і для військових вантажів.
Після того, як ми цю споруду закінчимо, ми зможемо запустити рух напряму без об'їздів, що значно скоротить логістичне плече для всіх видів транспорту і транспорту різного призначення.
Це буде вже сьома мостова споруда в області, по якій з початку повномасштабної відновлять рух, каже начальник служби відновлення. Наразі ще 12 таких знаходяться у роботі. Більшість планують завершити до кінця нинішнього року, інші – наступного. Загалом у 2025 році із 25 зруйнованих штучних споруд 19 відбудованих мостів та шляхопроводів мають працювати. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.